Учні Ладанського ліцею долучились до благодійного освітнього проєкту Flowers for School від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України, який спрямований на озеленення українських шкіл. Школярі висадили п'ятсот цибулин тюльпанів на шкільному подвір'ї.
Слава Богу, нам е, погода дала зелений колір, і ми все ж таки встигли ще до наших снігопадів висадити. Е, Взагалі про дану акцію я почув по радіо ТІМ еф ем, коли м, журналісти розповідали про дану акцію. Е, Захотілося долучитися, зробити красу м, не тільки внутрішню шкільну, але ще й зовнішню, висадити якісь е, чарівні квіти.
Кожна школа могла подати заявку та отримати колекцію тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, крокусів, а також всі необхідні матеріали для висадки рослин абсолютно безкоштовно.
Потрібно було зареєструватися на сайті, ввести свої дані, ввести свою посаду, назву закладу, свій мобільний телефон. Е, Як виявилося, вже після реєстрації м, виявилось, не тільки я подавав, а ще й як е, отримала Наталія Іванівна, то Наталія Іванівна, потім ще е, мій заступник директора з господарської частини подавали пропозицію на дану акцію. Я надіюся, що ми запросимо вас по весні, коли вже вони е, розквітнуть, і ми вже можемо е, намилуватися даними квітами.
Проєкт Flowers for School спрямований на те, щоб діти вчились піклуватись про свою школу, отримали позитивні емоції під час висадки рослин, вчились краще розуміти світ природи та власноруч виростили квіткові композиції, які навесні будуть радувати око.
Не хотіли робити велике скупчення, тому що зараз е, тривожний такий період. Не хотіли робити с- великого скупчення, тому ми залучили лише два класи безпосередньо з своїми керівниками, які допомагали у висадженні е, квітів. М, Кожен учень долучився до цієї акції, і кожен учень е, посадив дану цибулинку і знатиме, я надіюся, знатиме, що от саме його квіточка проросла.